Ой, блядь, а микрофон вообще надо подключать? Надо отдельно камера, щоб я міг і знімати, і, ну, в те время, не знаю, дивитися збоку якось TikTok. <laughs> Перший раз в житті пробую пепсі без цукру. Це новинка. Тобі заново. Блядь, неудобно держать. Огляд двох найвідоміших доставок суш в Києві. Roll Club, Суші Мастер. Хто лучше? Я выделю плюсы у каждой стороны. Roll Club. Що у нас від Roll Club?
Блін, серветки класні.
Соєвий соус. Для цього? Бачу.
Боже, це так ізішно.
Це називається Salmon King. Лосось.
Да.
Во фритюрі, а потім ще зверху і риба. Наступний рольчик. Зверху теж сирний соус, підсмалений лосось. І там, і там всередині креветки в паніровки. Ля-ля-ля-ля. Я, кстати, бачив, Маріна Хок знімала огляд, і теж в неї рол упав, а у мене от теж чуть-чуть не упав. Це новинка від Roll Club. Ну прям супер новинка. Прям вот такое.
Що це?
Це відкритий рол називається. Відкриваємо, що у нас від Суші Мастера. Я замовив тільки один сетік, але він імба. Це запечений рол з куркою. Це самий мій любимий. Дальше рол темпура з куркою. Дальше у нас Каліфорнія з куркою. І такі дієтичні просто роли з огурцом. Ти казала, що там мало васабі, да? І у нас буде дуже цікавинка сьогодні на огляді. Всі смаки моці від Суші Мастера. Кстати, новинка, не було у них моці. Ой,
А ти будеш запікувати матюки? <laughs>
постараюсь, це прям сложно на монтаже буде сделать. У нас він тут в темпурі, а зверху ще й лосось і сирний соус, і ікра. І очень много сыра. Мгм. Мгм. Вкусно. Сирний соус. Я дуже. Це ж мені, да?
Да.
А. Шок, як сирний соус, оказується, підходить до суші. Ніколи раніше не задумувався. Бо тут теж сирний соус, теж ікра, але тут типа поджарений лосось. Вони відрізняються вроді тим, що в попередньому було авокадо, а в цьому огірок. І мені реально, мені другий більше сподобався. No heat, no eat. Хто не поняв.
Це той самий
Він же ж дуже низькокалорійний. Open roll з креветкою. Вижу.
Угу. Три не так сильно люблю. Останній він дуже вкусний, але він важко жувався. Мені, напевно, сподобався другий найбільше. Але останній дуже насищений вкус, дуже багато соусу, начинок, ну типа. Вот. Його ж можна руками їсти, воно ж. Дуже смачно. Так, по креветочкам ми пройшлись. Типа хтось, хто на дієті суш собі захотів. Веганський ПП суші, там вообще калорії. Я не знаю, скільки тут може бути.
Ну це так, чисто
На дієті я б собі мог просто наварити риса і нарізати до огурця. Твої всі друзі заказують, типа, суші, ну і ти, щоб не это, теж заказуєш і береш собі оцю поїботу. А от дальше я даже не знаю, з чого починати. Темпура рол з таким соусом, вроді горіховий чи який. Тут всі будуть ще з курочкою.
Да.
Японці, які виловили рибу, типу, придумали блюдо. Ну, хоч не сало запихнули. Це вкусно. Такий теж соус, саме що попереднє, можна сказати, але без паніровочного обертання. Каліфорнія. Лос-Анджелес. Слишком мало калорий. Сама вкусна сушина. С курицей гриль и сырной шапочкой. Что можно придумать ще лучше? Боже мой. Я в раю. Я б сказав, що мені із Roll Club, ну, типа, сподобалось оце, типа, відкритий рол, але він не може бути в конкуренції з цим всім остальним. Вот, із Roll Club winner. Той самий без паніровки. Ні, ну тут вообще, я бачу, тут сира вообще нема. Це переход від Roll Club до Суші Мастера, щоб у нас вкус креветок затупився. Ми скушали огурець і кушали курочку.
Да.
Вот би туди шинку за тебе запихнуть. <laughs> Ура. Кстати, з соусом він хороший. Вот. Вкусно. По сравнению з попереднім, який без паніровки, аналогічний, але без паніровки. І переходимо до просто вершини искусства. Запечений рол з куркою. Не знаю, хто це придумав. Не готовий поцілувати ноги цим.
Ми, кстати, ходили.
А, їмо від самих Ні, я в Тіктокі не скажу, а в Ютубі я скажу. Їмо суші в рейтингу до найсмачніших. Перший просто з огурцом. Останній.
Більше ми таких не.
Я даже если буду сет заказывать з такими сушами, я скажу: не ложіть.
Ну да.
Ну, це можна просто собі, знаєш, на следующий день, коли ти вже на дієті, забрати оттуда норі і його все замішати, так порцію риса собі заложити. Далі у нас рол з куркою, але тут більшу часть займає омлетик, і тут нема сира. Це такі, які прям без соєвого соуса не обходяться. Дальше рол панко рол з креветкою. Креветка в панировке. Без сыра вообще. Я считаю, що суші не може бути без сыра.
Ні, ну тоже не
Краще наступних. Почему? Потому что я Бэтмен. Сир есть.
Краще.
І вони в панировке. Але вкусні. Чи?
Кліпни двічі, якщо тебе тримають в заручниках і заставляють їсти суші.
Інтересно, як вони от именно тебе знайшли? Ти РПП, Кока-Кола Зеро, якісь низькокалорійні рецепти.
Петух ты ебаный пи.
Суші, як до тебе дійшли?
Ну просто дивись відео, що я їм за день. Якщо я буду їсти суші, то я і огляд зніму, і воно ще й попаде у відео, що я їм за день. Тобто це двойна реклама. Дальше у нас рол темпура, рол з куркою. Вкусно. Кстати, Roll Club робить піцу, але основний офіс, який типу в Харкові, а не в Києві. Якщо я поїду подорожувати, наприклад, в Харків, я їм напишу: "Кстати, я в Харкові. Ребят, а у вас тут є піца?" У мене з нею появляється, я вже чувствую по чуть-чуть соперничество. І так само от я з маком. Я типа понимаю, що я на дефіциті туди-сюди, я мак мог би і через 2 тижні на свою днюху заказати оці, типа.
Ну да.
Тому що хтось зніме, і все, далі всім похуй буде. Наша легенда.
Реально самі класні.
Бос доставки. Я б собі кілограмовий сет отаких.
Ну вони реально.
І достанемо наші моті. <laughs> Куштуємо всі смаки моті із суші мастера. Перший у нас манго маракуя. Що?
Мене з'їсти?
Манго маракуя з маракуї. Я думаю, манго типа в самому тісті. Малина пармезан. Я такое люблю. Пармезан і малина. Прям малина-малина, не джем, а малина-малина-малина. Дуже смачно.
Угу.
Як сирник, і соляний сирник, і одновременно сладкий сирник.
Ну ти.
Знаєш, моті со вкусом борща. <laughs> Лісові ягоди.
Смородинове варенье. І тут оболочка сладка сама. А попередні були не сладкі оболочки.
Да.
Шнікерс, кстати, не снікерс, а шнікерс. Як вот эта смактулька кофейна. Витікає. Згущенка і чимсь ще перемішана. Понятно, що шнікерс топ-1.
Да.
Топ-2 пармезан малина. Топ-3 ягоди і манго маракуя. Всем пока!
Па.
Дивіться следующее видео, подписывайтесь. Всем пока!